Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Поки там гріється Олежику суп на сніданок і чайника поставила на каву, то хочу зараз бистренько стерти кабачка і зробити кабачкових оладок. Ось у мене такий невеличкий кусочок кабачка ще є, бо декілька днів назад робила ці млинчики. А зараз дотру і буде мені на сніданок, бабуся якраз з базару приїде, буде що поснідати. Поки бабуся на вулиці сидить з Олежиком, я бистренько дожарюю кабач... млинчики з кабачків. Чотири штучки вже жарила. Тут ще чотири дожарюються. А решта то буду вже не маленькими, а великими такими три-чотири млинця получиться на сковорідку великі, щоб було швидше. Та поснідаємо чи пообідаємо вже, вже без чогось дванадцять. Та підемо підготовлювати загороду бройлерам в сараї. Бабуся сьогодні з'їздила на базар, заскочила в магазини, купила ось в копійочки десять пачок цукру по двадцять дев'ять дев'яносто. Взяла бройлерам таку добавочку Нутрісел. Взяла в Аврорі мені такі приправки, заправочка, то есть тартар. Там в мене є сметана, зараз накидаю стаканчик сметани цю приправку і буде до млинчиків батончика, вермишелі, спагетті отаких, дві пачки, щітку, буду сьогодні дорожку стирати, капустинку на базарі, зараз вже капуста по двадцять гривень, і стакан квасолі такої біленької, це на борщ. А це хочу зварити супу з квасольки. Квасоля у нас зараз по двадцять п'ять гривень. Так що отакі покупочки. А, і ще купила пачку яду крисам, зараз покажу. Ось такі пресовані брикети парафінові. Вони хорошо вбивають цих крис, мишей. Ми вже осінню брали, і ці йдуть зі смаком арахісу. Зараз закидаємо в сараї, там де будуть бройлери маленькі. І покидаємо по хаті, бо вже в хаті появилися миші. Наш сніданок, який плавно перейшов в обід. Млинчики з кабачка, цей соус, сметана із заправочкою тартар. Кава, правда, ми вже почти допиваємо вже каву. І ось кавунчик на закуску.
Поки мама робить салатик якийсь із кабачків на зиму, чи кабачки якісь там, ну неважно. То я вирішила насобирати груш, ось взяла ящичка, накришу дольками і зроблю вареньку. Мама там хотіла закручувати з яблуками щось. Вона поки нічого не думає, то я быстренько зберу, перекришу, поки у Олежика ще є настрій, то буде на зиму варення смачне. Груш тут багато пообсипалося, так що вистачить мені, мамі. Навіть на дереві ще й хватає. Ось скільки грушок назбирала. Зараз погодую Олежика і буду займатися варенькою. Ось такі кабачки робить бабуся. Кабачки по-польськи. Тут кабачки, перець болгарський, часничок, пекучий перчик, томатна паста, солька, цукор, як завжди, олійка і уксус. Це робимо також перший раз. Будемо пробувати, що воно вийде. Ось такими невеличкими кусочками я кришу груші. У мене вийшло відро і ще трішки. Зараз мама закрутить ті кабачки, і я їх пересиплю в ту миску і засиплю цукром. До ранку постоїть, а рано вже почну потихеньку варити. Ось така шестилітрова каструля грушок у мене вийшла. Засипала лише кілограмчик сахару. Вже коли поставлю завтра рано їх варити, ті вже досиплю. Вони трошечки пустять соку, щоб не пригоріли. І я тоді досиплю ще, мабуть, десь з кілограму або пів кілограма сахару, бо ці груші у нас солодкі. І поварю пару днів рано і вечором. Зараз вже начало дев'ятої вечора, а мені захотілося галети. Галети там у мене трошечки залишилось сиркової маси. Я зараз нарву ожини. І мене там сусідка гостила трішки слив, за слив накришу, груші і таке запечу. Щось захотілося такого солоденького. Магазин лінь іти. Казала мамі, завези мене, я схожу, куплю якогось, скажу, чи морозива, чи якогось печива на вечерю. Мама відмовилась мене вести. Так що пішла я шукати, що можна кинути в галету. Бо сьогодні була тут, собирала груші, і то дивлюся, дуже багато ожини обдзьобали курі. Просто стають під кущем і починають дзьобати. То я їх нагнала Бачу, там осталося. Нарву на галету, а завтра вже тоді обірву її всю достигшу і закину в морозильник. І ще якщо вийде ця галета смачна, бо я хочу змазати зразу тісто змажу сирковою масою, я зверху положу фрукти і ягоди, то завтра ще візьму сиркову масу і буду, буду кожен вечір пекти галети, поки не надоїсть. Робляться вони дуже швидко і дуже смачні. Ось скільки ожини я нарвала. Надіюсь, мені вистачить на галету. Але там в мене є груша і слива. Поки рвала ожину, мене чуть не сожрала мошка з комаря, комарями. Комарики конкретно заїдають. Треба тікати вже в хату і пекти свою галету. А то бачу, що я її поки спечу, то я її і їсти не буду, бо не захочу вже, буде вже пізно. Зробила я ось галету. У мене тут ожина і грушка. І трішки змазано сирковою масою. Зараз ставлю запікатися десь хвилин на тридцять і тоді буду смакувати. Кабачки по-польськи вже киплять. Ще їм залишилося варитися десь півгодинки. І тоді будемо закручувати в банки. І вже готова моя галета. Така ароматна. Зараз поставлю чайника, налью кави і буде в мене пізня вечеря. Всім, хто їсть, приємного. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.